Всім привіт! Як ви бачите, де я знаходжуся? Знаходжуся я в лісі. Пішов з обіда, маленько так. Взяв дружину, повів її, показав, де грибні місця, бо то, що кажеш, ти ходиш, а нічого нікому не показуєш, бо я по лісі люблю бігати, а не ходити. Ну, сумки ми вже назбирали. От сумочка. Отако. Година була. Ой. Ну, сумочка повна грибиків. Лишається тут. Дивіться, один грибик. Далі другий грибик. Як ви бачите. Далі тут нема грибика, далі, далі, далі. Там ось щось там. Коло сумочки, де він? От тут. Бо то і дружина, от тут. Ще один. Ну, є. Ну так, пройшлися трошки лісом. Воздуху, як то кажуть. Так, ти можеш собі йти зривати. Йди зривай ці, викручуй. А я йду далі. Просто я тут ці місця знаю. Каже, де в лісі гриби? Та в лісі, а де я знімаю, де дерева. Тут я й гриби збираю. От. Та й пішов. А десь це який. Завтра будемо сою молотити. <laughs> А сьогодні. О. Такої повна сумочка вже є зо 5 кілограм, я знаю, наклав її тут. Вже то забрав від дружини, вона вже ту накладає. Каже, де ти гриби збираєш? У лісі. Ні, Галя? У лісі, але мусю повезти, показати дружині грибні місця. Тому що. Чому? Тому що, ну, мусю показати. Так, <laughs> вже 20 років разом, а перший раз показую, де збираю, бо не дуже, я не люблю нікому нічого показувати стосовно грибних місць. Це не за трактора і не за комбайни. От, але, ну, показав, вже вона знає. Ну, не всі я такі, трошки буде знати. З дітьми буде приходити, як я буду на полі. Тому такий у нас ліс. Ну та що ліс, дерева, корчі.
Ще один? Нічого. Все добре. Ще один? А ну. Дай я сніму відео, щоб ти. Ой, буде для історії. Ага. Все. Казочка. Отут жінка грибне місце, кладемо у сумочку. У сумочку сюди. А от ще один, от бачите, це не фейк. Це все так, як у горах ідуть збирають. А де ще один? Андрес. А ось ще один. Бачите? Тут я повів дружину <laughs> гриби показати. Так, зривай. Ну, зараз годинка часу і ми можемо їхати з Марсиком додому. Андреський. Хоп. О, клади собі у сумочку. Це я тако легенько туди. Воно досить важке. Ну, якось так, друзі. Всім всього найкращого. То, що я кожен рік викладаю відео з грибами, цей рік так все загружено і я не мав можливості і в ліс піти, якось все тако. А тепер вже думаю, біжу, бо дощі пішли, сою не можу збирати, волога висока. Завтра будемо вже збирати сою. І сьогодні пішли в лісок. Так що Богу дякувати. Грибів назбирали вже. Поки ну ми ще йдемо туди в буки. <laughs> Якось так, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Ну таке. Процес пішов. Все буде Україна.